Вправа двісті шістдесят дев'ять. З двох міст одночасно назустріч один одному вирушили два поїзди. Відстань між цими містами перший поїзд долає за три години, а другий за чотири години. Перше завдання. Яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху? Ну що ж, для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знати, а яку частину відстані проходить за одну годину перший поїзд і другий поїзд. В принципі, це буде швидкість. Лише швидкість не в кілометрах за годину, а швидкість у відстанях між містами за годину. Отже, що потрібно зробити? Потрібно оцю одиницю, це відстань між містами, поділити на той час, за який це трапилось. Тобто перший поїзд проїжджає за три години. Тобто записуємо тоді перше завдання, перша дія. Отже, одиницю ми ділимо на три. Запишемо це в вигляді дробу. Це буде одна третя. Записуємо чого відстані. Записуємо одна третя чого відстані. Це у нас долає. Долає перший поїзд за одну годину. Гаразд. Ну а зараз знаходимо, а яку частину відстані долає за одну годину другий поїзд. Записуємо другу дію. Тобто всю відстань він долає за чотири години. Ну і це буде одна четверта. Записуємо чого відстані. Це у нас долає. Долає другий поїзд. Другий поїзд за одну годину. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, скільки долає перший поїзд відстані і скільки долає другий поїзд відстані. Гаразд. Ну, а якщо вони рухаються назустріч, то відстань між ними зменшується на певну частину. Дивіться, один поїзд проїжджає одну третю, і один поїзд проїжджає одну четверту відстані. То наскільки змінюється відстань між ними? Ну, а наскільки вона зменшується, потрібно до одної третьої додати одну четверту. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, записуємо, що одна третя відстані Додати одна четверта відстані. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли додати ці дроби, зводимо їх до найменшого спільного знаменника, це буде дванадцять. Тобто додатковий множник у нас тут буде тоді у одної третьої чотири, а у одної четвертої це три. Ну і записуємо, що тоді це дорівнює чотири, що множиться на один, це буде чотири. чотири помножити на три це дванадцять, чотири дванадцяті, додати три помножити на один це буде три, три помножити на чотири це буде дванадцять. Отже, чотири дванадцяті плюс три дванадцяті. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, це буде чотири плюс три дванадцятих, або це буде сім дванадцятих. Отже, сім дванадцятих записуємо чого відстані. Так? Отже, сім дванадцятих відстані це у нас наскільки, або настільки краще написати, настільки, настільки змінюється, змінюється відстань між поїздами за одну годину. Гаразд. Тобто кожну годину відстань між ними змінюється на сім дванадцятих. Чому я написав змінюється? Справа в тому, що вони йдуть назустріч один одному, спочатку вона зменшується, а потім, коли вони вже зустрінуться, то вона буде збільшуватися, але також на сім дванадцятих відстані. Ну, гаразд. А тепер читаємо ж завдання перше. А яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку руху? Ну, гаразд. На початку це була вся відстань, одиниця. Змінилась ця відстань на сім дванадцятих. Якою вона стала? Потрібно від одиниці усієї відстані відняти сім дванадцятих. Те, наскільки у нас зменшилась відстань між ними. Отже, записуємо тоді четверта дія. Отже, від одиниці віднімаємо сім дванадцятих. І це дорівнює. Одиницю запишемо як дванадцять дванадцятих. Відняти сім дванадцятих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Це буде дванадцять відняти сім дванадцятих. І це дорівнює дванадцять відняти сім, це буде п'ять. Записуємо дванадцятих. Ну що ж, можна записати відстані, або, як тут запитують, можна частина всього шляху, то можемо записати і шляху. Шляху записуємо. Це становитиме відстань Становитиме відстань між поїздами через годину. Через, запишемо одну годину. Гаразд. Ну що ж, зараз переходимо тоді до другого завдання. Чи відбулася зустріч поїздів, якщо вони були в дорозі дві години? Ну що ж, давайте пригадувати. З минулого завдання ми знаємо, що кожну годину відстань між поїздами змінюється на сім дванадцятих відстані між містами. Тобто кожну годину відстань між ними змінюється на таку величину відстані. Ну, гаразд, то як знайти, а наскільки зміниться відстань за дві години? Потрібно до сім дванадцятих додати сім дванадцятих. За першу годину плюс другу годину вони зміняться на одну і ту ж величину. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо, це в нас буде друге завдання, тут буде тільки одна дія. То ми записуємо, що сім дванадцятих додати сім дванадцятих, це дорівнює. Знаменники в нас однакові, додаємо тоді чисельники, буде сім плюс сім дванадцятих. І це дорівнює сім плюс сім, це буде чотирнадцять. Записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Тут можна скоротити на два, записуємо чотирнадцять як два, що множиться на сім, а дванадцять як два, що множиться на шість. Скорочуємо на два, то це у нас вийде сім шостих. Ми тут можемо забрати шість шостих, це буде одиниця. То можна одразу записати або записати так, що це буде шість шостих, додати одну шосту. Ну і це запишеться шість шостих, це одна ціла одна шоста. Запишемо тоді одна ціла одна шоста відстані між містами. Відстані. Ну і запишемо так, що настільки, настільки змінюється, або настільки змінюється, зміниться відстань між поїздами За дві години. Гаразд? Ну що ж, отже, відстань між ними зміниться на одну цілу одну шосту відстані між містами. Як це може бути? Це означає, що вони пройшли всю відстань між містами, зустрілися, а потім іще розійшлись на одну шосту відстані. Ну і отже, що ж тоді нам можна сказати, що ми говоримо? Нас запитують, чи відбулася зустріч поїздів. Ну, то звичайно, що зустріч відбулася. Запишемо тоді так. Оскільки, записуємо, оскільки одна одиниця менше за одну цілу одну шосту, так, то записуємо зустріч поїздів відбулася. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, в першому завданні зачитуємо. Отже, яку частину всього шляху становитиме відстань між поїздами через годину після початку? Отже, ми знайшли це п'ять дванадцятих шляху. Записуємо п'ять дванадцятих шляху. Є? Ну що ж, і друге завдання, чи відбулася зустріч поїздів? Записуємо відбулася. Ну що ж, ось така задача на відносність руху, на дії з звичайними дробами, а також порівняння дробів. На цьому вправу завершено.